Ми хотіли е, з нашими дітьми зробити щось корисне, щось цікаве. І е, одним із таких варіантів це був е, конкурс STEAM House, прис- е, конкурс розумних пристроїв.
Пристрої.
Е, і, е, напевно, найскладнішим взагалі, що було, е, не процес прототипування, не процес розробки, програмування, ні, це все було досить зрозуміло, досить, е, досить легко. Головне було знайти е, ідею. От в даному випадку визначитися з ідеєю, тому що було дуже багато неймовірних ідей.
Визначитися.
І те, що стосувалося спорту, а, діти запропонували там, ну ми не будемо всі наші ідеї розказувати, тому що це е, е, неможливо, а це будуть наші майбутні проекти.
Да, розказувати. Можливо, ми ще їх втілимо.
Ми зупинилися на е, ідеї створення Light Shield. Ідея, назва теж, до речі, прийшла якось так, е, навіть ніхто не пам'ятає, хто її придумав, от, е, тобто світловий щит. Е, і ідея саме цього брелка, який буде допомагати дітям, е, тому що це дійсно наше сьогодення. У нас е, в Хорошеві діти навчаються в дві зміни, е, вони пізно повертаються додому, е, до нас приходять.
До нас приходять допізна, до двадцятої години.
Ми, ми переживаємо, тому що як діти доберуться, як, чи, щоб з ними нічого не сталося. І ми ж знаємо за статистикою, велика частина саме дорожньо-транспортних пригод відбувається саме в темну пору доби. Відповідно, ми є теж водіями, діти є учасниками дорожнього руху, і так склалось, що ми вирішили саме убезпечити дітей під час руху на проїжджій частині.
Так. Ми, звісно, вперше брали участь у такому конкурсі, це вже всеукраїнський конкурс, це фінал. І ми їхали з тим, що ми, якщо здобудемо, це класно, це, ну, ми вірили, кожен вірив в те, що здобуде. Але ми розуміли, що конкуренція буде велика. Але разом з тим ми підтримували всі один одного. До нас підходили команди, казали, ой, як у вас класно, чудово, ми вас підтримуємо. Ми підходили так само.
Ця атмосфера – це, напевно, ну, най, най, найважливіше і най, найкраще, що було під час цього конкурсу. Тобто, коли діти, коли діти, які вірять в майбутнє, які хочуть зробити щось корисне, спілкуються і обмінюються своїм досвідом.
Журі – це такі люди, які вже мають досвід у підприємництві, в бізнесі, які мають дуже великі потужні компанії. Да? До нас ми потім казали, ну підійшли, а потім виявляється, о, да, так, ху, ну просто Huawei підійшов, ще підійшли, да? Тобто, а Люди, які дозволяли собі з високих посад, з високого бізнесу спілкуватися з дітьми, з нами на рівні, захоплюватися і розпитувати про наш виріб. Ми спочатку навіть, напевно, не зрозуміли, що то журі і що то вже нас оцінюють, поки просто один, да, засновник юридичної компанії не сказав, що я вам ставлю найвищі бали, ми зрозуміли, о, а ми ж вже говорили, виявляється, на журі.
Не зрозуміли, так. Почали оголошувати фіналістів, почали оголошувати е, номінації, і е, ми чуємо, що ми не чуємо нас. Тобто, і рівень, рівень напруження, звичайно, за цих декілька хвилин просто вирос неймовірно. Тобто напруження було дуже високим. І коли вже е, назвали нас як переможців у номінації «Соціальний проект», е, ну, спочатку якось навіть не вірилось.
А діти, діти таки стоять. Я Сергію Васильовичу кажу, так, три дипломи забрали, е, значить, учасників, нам не дали, залишаються ще три, значить, ми точно маємо бути отам у тих трьох, що залишились. Ті, що залишились, це переможці, ми маємо там бути. Сергій Васильович, ну не знаю, не знаю. І нас оголошують, а пан Антон дивиться, пан Антон Дзюба, він дивиться на нас і оголошує найкращий соціальний проєкт, і я просто розумію, що це ми. Він, він далі вже говорить, я вже розумію, що це ми. А діти, діти такі, а! Я кажу, ідемо, ідемо, вони, куди? Ми на сцену йдемо, розумієте, ці емоції. Ну, справді, ми очікували, ми того хотіли. І діти були неймовірно щасливі, неймовірно щасливі, неймовірно окрилені, багато привітань, багато фотографій.
Почалося все з того, що нас просто забирають молнієносно з уроку, кажуть, в актову залу. Приходимо. Двоє незнайомих людей, <laughs> щось від нас хочуть. Чому нас? Нам потрібно підготуватися до проєкту. От зараз ми даємо вам папір, даємо олівці, думайте якусь ідею. Думаємо, придумали, ну, почалося все, ой, скільки там було цих ідей, такий ватман, весь розмальований. Але е, ми придумали спочатку ідею таку, щоб це був пристрій, який допомагає людям, який розвозить ліки. Ну, там дуже далеко було від того. Потім ми його розробляли, що це вже буде такий міні-робот, який буде їздити по лікарні і видавати пігулки, там все таке. От. Але потім, спілку... спілкуючись з нашими менторами, тюторами, ми перейшли на іншу ідею, потім ще на іншу. Ми просто приходили в простір колаба і вже тут сідали і от думаємо, от зараз ми думаємо. І он там видно, що Коли ми дійшли до брелка, це все, це мав бути кіт-набір е, до рюкзака, а брелок – це було доповнення до цього. Коли спілкувалися з ментором, то е, ця ідея йому зайшла більше, ніж з рюкзаком, то ми вже почали працювати над нею. Прийшли і вже думали над кожною, над кожною цією малесенькою деталю, над кріпленням, над тим, яке в нас тут буде зображення, чи воно буде, як воно буде змінюватись, які туди додати ще функції, щоб це був не просто брелок, який світиться, а загалом ще додати якусь геолокацію, щоб, ну, наприклад, батьки могли відслідковувати, де знаходяться їх діти, додати ще якусь цікавинку, щоб воно там різними кольорами світилося, або там змінні ось ці корпуси, щоб ми могли обмінюватися там з друзями. Ну, ми загалом, мабуть, працювали півтора десь місяці над проектом. Це було все в турборежимі. Ми взагалі-то навіть і не, ну, не думали, що ми так швидко з цим справимося і вже стільки ідей переберемо. А загалом цей проект, то, мабуть, ну, саме виготовлення, ну, десь за два тижні, я думаю. Коли ми їхали, було все дуже добре. Ми так розслабились, ну, нам вже було все одно. А потім, коли ми під'їжджали вже до Києва, коли ми вже бачили, що там хвилин двадцять-п'ятнадцять залишилося, і це не то, що просто вже там, ну, що вже от через годину прям представлять, вже виходить на сцену і представлять. От тоді вже стало страшно. Але ми, коли зайшли в готель, ну, все, там так гарно було. Ми поки все пофотографували, поки скрізь походили, подивилися, цей сніг випадає, ну, який там конкурс уже був. А потім вже прийшли на місце, де нам, ну, нам виділили столик, де ми розклали всі свої брілочки і оце все. І потім вже ходили, дивилися проекти наших конкурсантів. Ну, тоді про виступ не думали взагалі. Дуже цікаво було, розглядали, ну, ну, неймовірні люди просто з нами були. Дивишся і не розумієш, як от діти, ну, такого самого віку, от дивишся на свій проєкт, думаєш, от в нас, ну, все чотенько понятно. А вони настільки глибоко брали ці всі, ну, проблеми такі роз-, поширені, що, ну, ми в шоці були. <laughs> Коли були шості, ну, перед нами виступали вже шості, ну, трусило всіх. Чесно. Ми думали, що ми й не скажемо нічого. Хоча, дійсно, от як казала Тетяна Германівна, колосальна підтримка, ти вийшов і не відчуваєш, там, що тебе хтось засудить, якщо ти е, там запнешся, чи щось забудеш, чи скажеш щось не так. Дуже дружня атмосфера. Ми бачили, шукали очима е, ось Тетяну Германівну, Сергія Васильовича. Ще з нами був е, хлопчик Денис, він до нас прийшов розглянуть наш проект і з- залишився з нами. І ми казали, ти будеш нас підтримувати? Він каже, я буду вболівати за вас більше за всіх. І от ми його бачили, він там просто, він, ну, він найкращий був. Він так кричав, коли ми, коли ми перемогли, що, ну, я думаю, що це теж частинка, е, ну, як доля перемоги, все-таки він, він її зробив нам.
Light Shield створений для тих, хто повертається в темний час доби, та для тих, хто хоче виглядати стильно. Для батьків це гарантія дітей А, адже пристрій вмикається автоматично, незалежності від дій дитини.
Сам корпус виготовлений на три де принтері з екологічного пластику на основі кукурудзи. Тут можна змінювати різні, ось тут видно, які є. Саме тут це лазерне, лазерне гравіювання. І тут всередині зараз ось так це все розбирається. Знаходиться, знаходяться світлодіоди, і вони саме адресні, і знизу під ним знаходиться мікроконтролер Arduino. Зверху знаходиться датчик світла. Коли темно, ось він вмикається. Коли тільки ось яке на нього, на нього попадає світло, він вимикається для автономності. Позаду поки батарейка, але надалі це, ну, ми ще на шляху до того, що, ну, чим його замінити.
У нас на нашому головному, так сказати, прототипі прозоре акрил, і тут гравіювання колаба Хорошів. Це нам просто цей варіант найбільше сподобався, тому що це видно весь механізм дії всередині, видно і світодіоди, і саме Arduino видно. Але як варіант ми продумали, ось це в нас логотип STEM, STEM, STEAM, STEM.
Мгм.
А, такий слоник, STEM House, так. Тут ми ще е, друкували на три де принтері ось таку фотографію. Якщо глянуть на світло, ну або її можна поставити сюди, е, вона буде підсвічуватися і видно, ну, ось, людину.
В нас є змінні кріплення. Ось. Тобто вони змінюються. Це для, для одягу. Тут можна прикріплювати для е, штани майже.
Кріплення продумувалось взагалі-то, ну, доволі довго, бо потрібно було, щоб воно дійсно взагалі було нерухомим, бо коли воно буде перевертатися, ну, буде спрацьовувати те, що темно, він буде світитися. А нам цього не потрібно, бо потрібно, щоб світився тільки тоді, коли темна пора. І от ми зробили ось це, і воно, ну, нерухоме. Його можна... Це, це кріплення – це для рюкзака, а ось це, як Даша сказала, це для одягу, для джинсів. Коли до нас перший раз прийшли, ось тоді, коли ми на плакатах малювали, обдумували ідею, я перший раз тоді те Arduino побачила, я не знала, що це таке, думаю, нам розказують, думаю, боже, боже, що це таке?
Я теж
Що мені з ним робити? От, а потім вже, коли стали ходити, то це стало набагато, ну, зрозуміліше, те, що тут не потрібно якихось таких от прям неймовірних інженерських знань.
зрозуміліше.
Наприклад, це можна забити в той самий чат джі пі ті, він напише тобі код, ем, і ти запрограмуєш свої світлодіоди. І ми вже плануємо запустити першу Партію, першу серію наших брелків на продаж. А плануємо <clears throat> поширювати їх спочатку в школах, так як думаю, що школи, ну, школам це потрібно, особливо ті, що на, ті школи, в яких діти навчаються в другу зміну, то, ну, в темноті це буде, ну, дуже класна штука. А ще вона просто дітям її захочеться, я вам кажу.
Це
Ці світлодіоди, ці змінні е, картриджі, ці е, лазерні гравіювання, це все дуже цікаво для дітей, бо я сама собі такі хочу.